Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Зараз літо і це пора ловлі карася на усілякі рослинні насадки. Хліб, тісто різноманітне. І зараз ми з вами приготуємо одну з таких насадок. Звичайно, ловлять карася на поплавкову вудку, на ці м'які насадки, але можна ловити і на донки. Як приготувати, зробити оцю оснастку для ловлі карася на м'які насадки, я залишу посилання отут от у відео, а також посилання в описі під відео. Подивитесь, як це можна зробити. Там же я залишу ще кілька відео, як ми ловили на ці насадки. Ну, погнали! Перший інгредієнт, який нам буде потрібен, це звичайна цукрова кукурудза, консервована в банках. Беремо дві столові ложки цієї кукурузи. Ось так от. О. Потім блендером усе це перемішуємо в однородну масу. Блендером ми перебили усе і наразі додаємо манку. І перемішуємо це, звичайно. Вийшло в нас отаке тістечко. Можна додати ще манки, щоб в нас вийшла консистенція, яка нам треба. А є такий лайфхак, можна випарити зайву вологу у мікрохвильовій пічці. Ставимо спочатку на тридцять секунд. тридцять секунд вийшло замало. Зараз ставлю ще на тридцять. З другого разу вийшло те, що нам треба. Зараз воно трохи остине, я його перемішаю до нужної консистенції, вимішаю, так сказати, у тісто таке круте. Ось, тісто я вже вимісив. Дивіться, такий в нього приємний жовтий колір, доволі атрактивний для риби. Консистенція, от дивіться, які шарики з нього катаються. Такі після мікрохвильовки е, тісто набуває такої консистенції, як типу пластилину. Добре так это, буде триматися на гачку, а також на оснастки для ловлі на м'які насадки. Ось. На цьому, друзі, усе. Їздіть на рибалку та ловіть рибу. Усім бажаю здоров'я!